Село Петрівка Нововоронцовської громади влітку 22-го року знищено вщент. Його звільнили наприкінці серпня, і до жовтня тут точилися бої. В результаті боїв було знищено 100% будинків. Декілька будинків є, які можна назвати умовно пошкодженими, але відновленню тут вони майже не підлягають. Люди сюди майже не повернулися, повернулися три родини, з яких дві родини живе постійно. Як правило, їх притягує земля. Але навіть одна родина, з якою ми спілкувалися, сказала, що вони вже отримали сертифікат, відбудовувати тут будуть потім, можливо, своїми силами, і тут будуть у них як додаткове житло біля їх землі. Село відбудовувати не будуть, як і багато сіл Херсонської області, немає ніякого сенсу. Люди сюди не повертаються, візьмуть сертифікати і куплять житло в інших регіонах, в інших містах, селах. Петрівки, скоріш за все, ну, в такому вигляді до війни тут жило десь до сотні людей. В такому вигляді її вже точно не буде.
Петрівка була визволена на місяць раніше за Хрещенівку і Шевченківку. Так як хлопці сюди зайшли десь в кінці літа, а Хрещенівка і Шевченківка були визволені 2 жовтня. Тут Петрівки знаходилося десь чоловік 18, може 15. І хлопці, коли зайшли, то вони визволили Петрівку, тих людей, хто тут були, вони їх вивезли і одійшли. Тут була сіра зона, ще місяць була сіра зона, а потім 2 жовтня вона була визволена.
Ну, як починалося? Заїхали зразу в Хрещенівку вони, а потім нам уже знайомі передали, що на фотографії, що заїжджають і танки, і КАМАЗи. І ми це все на фото як побачили, ми в шокі, звісно, були. Ми настільки не вірили, що вони так швидко до нас дойдуть. Все, тоді люди полякалися, всі по хатах, всі по Ну, в общем, ніхто не знав, що воно. А тоді вже почали і в нас їздити вже ж і бетериці, і танки, і вони КАМАЗами. Потім уже самі почали ходити по селі вже. Ну, кожен з вікна виглядав, боявся. Ну, ніхто не знав, що нас жде. І, в общем, ну, люди в страхі, в сильному страхі були. Всі по хатах, всі із вікна виглядали. Ну, а що, потім бачимо вже їхні і гради, і пушки їздять, вже їхня техніка вся. І вони оце виїжджають на край села танком і бух-бух туди, на Воронцовку, на Трудолюбовку, на ці всі села ближні. Градами ми все время бачили, посадки ставляють і гради те. По 10, по 20 штук оце летять просто на людські села, на людей. Оце танк там, град там. І оце як починають, пушка з Крещеновки. І в нас голови отакі, та-та-та, та-та-та. Цілими днями, цілими днями вони бомбили. А ми, хлопці, пішли вже спать з погріба в хату, кажуть, вже все, вони постріляли, вже буде тихо до утра. Ну, а я осталася, коли вже чую в 2 часа ночі губ-губ-губ, чую, що по селі касетами, ага, обкидали.
Ну, то касети прилетіли.
Чую, і шифер, і стікла летять, все. Поняла, вибігаю, хлопці, де ви? Ну, вони не вибігали.
Ну, чоловік 15. Як вони нас тут же ж, ну, обшукували. Два слова я їм сказав: ви прийшли, нам принесли смерть і розруху. То вскипіли, ставай до стінки.
Ну, вони вскипіли, да. Зразу, да, автомат, то так чик-чик.
То було таке, ну.
Це вам за Донбас, за Луганськ, попробуйте тепер, як там.
Просто жінка вимолила.
Я вже й плакала, страшне, говорю, не цей, не робіть цього. Що ви всі молчали, вот вам за это и получайте. От так вони, поживіть.
Ні, вони тепер казали, тепер поживіть так, як ми живемо.
Як там, в Луганській, в Донецькій. Говорить, попробуйте ви цього тепер хлібнуть. Ну, в общем, не нравилось їм, що ми правду казали, що ви смерть, розруху принесли, убійства.
Ну, вони забирали у нас телефони, акумулятори, станцію.
Да, таке.
Отаке забирали, щоб у нас не було зв'язку з нашими цими хлопцями. Отаке. А ці ЛНРівці, ДНРівці, то вони таке шукали, що вкрасти. Техніку таке.
Да, ну, в нас і вкрали серед ночі мотоцикл, ну, мопед такий, ну, дорогий, хороший.
Ну, а в основному вони, як? У нас тут сусід був колаборант такий.
У нас же ж колаборант через дві хати жив.
Шевченко?
Да.
Ну, і Білоненко, а вона Шевченко Лена, да.
Не Білененко. То він направляв їх до нас, що, мов, я Приймаю <laughs> бендерів, нациків, і їхні позиції всі здаю.
Угу. Що, да. Кажуть, до вас там на кладбище, десь зі сторони кладбища в нас за городами, приходять типа наші бендеровці, і ви здаєте, де ми тут, де наша техніка, де все це. Ну, вони прийшли, перевірили 2 часа ночі, то нічого не знайшли. Ну, мене, правда, налякали дуже здорово. Ми їх боялися, якщо чесно.
Ну,
Самі русські, да. Сказали, якщо що, хто-то проти вас, дід, кажи, ми зразу цю хату танком вместе з ними, каже. Так що ми, якщо чесно, їх боялися. Бо в нас і син був тут, і сусідів сильно вони зажали в рамки, в них цей, він за то ще син, і зараз воює на Донецькому направленні. Вони їх так держали в цей, вони в них як раби були. Те робить, те робить, самі каталися,
а саме воровали, їздили по Крещеновці.
а самі ворували.
70% будинків на Петрівці пошкоджені. Можна сказати, що вони і зруйновані. Ну, декілька так зосталося, наприклад, такий один остався, це такого чоловіка, як би сказати, не колаборанта, а як може по-другому. Вони якби співпрацювали там чи допомагали їм. Ну, в общем, таке загалом, можна так сказати.
Вони їх що, пожаліли, чи що цей будинок? Чи це випадково?
Ні, та випадково, да. Я не думаю, що це там спеціально так було. Але й вони виїхали, їх нема наразі тут. Вони виїхали. Одійшли ці люди вместе з орками виїхали. Як вони сказали, щоб тут не було, хоч тут нічого не буде, хоч ні одної людини, ми будемо тут проживати.
Да, будемо.
Це перші їхні слова. Я їм кажу, у вас розбитий будинок, вам нема куди їхати. Ні, ми вертаємося і ми будемо тут, хоч ми будемо жити навіть під шалашом, але тут.
Да. Ми другі, да, вернулися. Ці перві, да?
Я не пам'ятаю вже.
Ну. 5 жовтня можна було вже приїжджати, да? Первого нас визволили вересня і...
Да. Ми приїхали, да, 5 жовтня.
Ну, звісно, ми як уїжджали, село було ціліше, набагато ціліше. Там де-не-де так були, то, ну, вікна, так, шибки. Цей. Ну, ми як приїхали, звісно, ми в шокі були, що, ну, розбомблено, ви ж приїжджали по селі, що кожна хата це розбомблена. Ми, як я ж кажу, виїжджали, то тут пошти, ну так, де-не-де було це, ну, приїхали, все, криші нема, того нема.
Ну, тут теж половини не були, ну ми відремонтували її.
У
Та й так живемо потихеньку, працюємо.
нас оце що, да, літня кухня трошки так вціліла, це врем'янка. То цей.
То зараз так у ній проживаємо.
А взагалі зараз в селі багато людей залишилося? Хтось, окрім вас, ще є, живе хтось?
Ну, на постійному то дві сім'ї оце в нас.
Да. На постійному проживанні, да.
А так ще три, а третя ось приїхала.
Дві, ну це третя приїхали. Да. А так приїжджають люди, городи садять, це і так.
Теж на постійне приїхала.
Приїжджають люди, ось сусіди наші, да.
Ну, ще три сім'ї приїжджає і, ну, городи садять.